Добрий день всім. Вирішив поділитись однією цікавою інформацією, цікавими роздумами. Чому Дональд Трамп не зможе домовитись з Путіним? Чому з Російською Федерацією взагалі ніхто ні про що домовитись не зможе? Для цього треба подивитись в принципи дипломатії по-російськи. Неважливо, чи це було з часів Російської імперії, Радянського Союзу чи теперішньої Російської Федерації. Які основні базові ідеї світової міжнародної дипломатії? Це узгодження позицій, домовлення про якісь пункти, ратифікація, дотримання домовленостей і виконання їх не коли-небудь, а одразу. Ну, якщо щось інше не прописане. Тобто дипломати спілкуються, домовляються, узгоджують і виконують. На чому ж базується дипломатія Росії? Сама проста і головна так звана духовна скрепа Росії – це брехня, обман. Принцип домовленостей дипломатичних з російської сторони – хто кого обмане. Гарний дипломат – це той, якому вдалося підставити, кинути, обманути, оббрехати свого опонента. На цьому й базується вся дипломатія. Більше ні на чому. Це принципи кримінального світу. Ти сильніший, ти хитріший, тобі вдалося когось обманути. В них є така приказка: «Лоха кинуть не западло». Вибачайте за мій французький. Так ось, вони діють по принципу обмана. Тому всім відомі слова, які приписують Бісмарку: Домовленості з Росією не варті навіть паперу, на яких вони викладені. І це правда. Мало того, ці домовленості мають не двостороннє узгодження, а тільки одностороннє російське узгодження. Якщо Росії вигідно, договір виконується. Якщо Росія може обманути, захопити територію чи підставити когось, вона цей договір виконувати ніколи не буде. Яскравий приклад – договір, який вони підписали з Іраном. Що, Росія кинула війська на захист Ірану? Ні. Що Росія відправила своїх волонтерів, гуманітарщиків? Ні. А що? А нічого. Вони його виконувати не будуть, бо їм це невигідно. Навіть якщо узгодження було двостороннє. Так завжди. Підписали меморандум Будапештський. І перші ж його не виконали, і перші скористалися можливістю його порушити. Підписали договір про дружбу і визнання кордонів. І перші ж його порушили. Підписали перемир'я, так звані Мінські угоди. І перші ж спровокували їх порушення і не виконували їх. Ось такі принципи дипломатії по-російськи. Нічого дивного, що там, де знаходиться інтерес так званий Російської Федерації, там завжди війна, там завжди вбивства, там завжди підстави, обман і грабунок чужих сторін. Тому ніякі домовленості з Російською Федерацією не перспективні. Єдине, що перспективне, це зміна самої Російської Федерації зсередини. І це єдиний дієвий метод, як показує історія. А ще прохання підписатись на мій канал. Буде багато цікавої аналітичної інформації. Чекаю на коментарі, на лайки, ну і по можливості на допомогу для розвитку цього контенту.
Технічні проблеми.